дев'ятого жовтня стало відомо, що начальницю управління охорони здоров'я Херсонської міської ради Вікторію Хмілевську, яку пов'язують із низкою гучних скандалів, звільнили. Хмілевська – колишня бухгалтерка Херсонської міської стоматологічної поліклініки, яка очолила заклад перед самою війною. Її призначення свого часу було шоком для тих, хто розумів розклади та обіцянки, які тодішній мер Колихаєв давав певним депутатам. Після виїзду з окупованого Херсона її призначили заступницею начальника Гостомельської військової адміністрації. На думку наших джерел у правоохоронних органах, їй в цьому кар'єрному зростанні допомогли люди з ес бе у. У той же час у Херсоні ставлениці Вікторії Хмілевської очолили переоформлену за російськими законами стоматологічну поліклініку. Після звільнення Херсона до обох колаборанток питань у ес бе у не було. До речі, але це інша історія, зараз не про них. Після нетривалої роботи у Гостомельській В А у двадцять четвертому році Хмілевська повернулася до Херсона і знову керувала стоматполіклінікою, аж поки на її життєвому шляху не з'явився Вадим Глушко, гаманець і рішала Романа Мрочка. Ці двоє призначили Вікторію Хмілевську на посаду керівниці міського управління охорони здоров'я. Подейкують, таланти та зв'язки Вікторії Хмілевської часто ставали в нагоді Мрочку і його сірому кардиналу Вадиму Глушку. Саме Хмілевська, кажуть злі язики, підговорила Вадима Глушка вмовити Романа Мрочка звільнити уже колишню гендиректорку лікарні Карабелеша Аллу Малицьку. Тоді ця резонансна історія завершилась перемогою громади і Малицької. Хтось дуже впливовий зміг донести комусь в офісі президента про вихідки Мрочка. З цього періоду питання його звільнення почало пропрацьовуватися в офісі, але, як каже нам старий анекдот, осадок у Малицької залишився. Вже після того, як президент звільнив Мрочка, Вікторія Хмілевська вперто продовжила свою самодіяльність. Намагалася захопити частину приміщень лікарні імені Карабелеша. Підставою для цього стало розпорядження Мрочка, яке він підписав заднім числом. Документ передбачав передачу стоматологічного відділення лікарні Карабелеша до міської стоматполіклініки. Для цього Хмілевська залучала не просто своїх колишніх підлеглих із стоматполіклініки, а й окупаційну директорку Херсонської міської стоматологічної поліклініки Вікторію Мигальову. Очевидно, що ця реформа не несла ніякого смислового навантаження, а було просто спробою зіпсувати життя Малицькій і її чоловіку. З приходом нового начальника Херсонської ем ве а стало зрозуміло, Хмілевську не залишать, бо навіщо новопризначеному Ярославу Шаньку асоціюватися із корупційним кублом Мрочка?
Тому про те, що Хмілевську виженуть, нам було відомо ще в червні двадцять п'ятого року. Очевидно, що Шанько чекав слушного моменту і залізних юридичних підстав, і, мабуть, тому розпорядився провести аудит в управлінні охорони здоров'я, які і стали, скоріше за все, причиною звільнення. Серед покровителів Хмілевської називають нардепку Вікторію Вагнер і людей із Служби безпеки. Але цього разу і вони не змогли порішати. До речі, в коментарю нашому головному редактору Хмілевська зазначила, що звільнилася сама. Але ми чомусь не віримо. Не можемо не сказати, що у родині Хмілевських талановита не одна наша героїня. Її чоловік Сергій – підприємець у стоматологічній сфері Херсона. У шістнадцятому році він заснував ТОВ «Дента Трейд Груп», що виробляє товари для протезування та продає їх комунальній стоматполіклініці. Окрім бізнесу, Хмілевський працював у стоматполіклініці як підсобний працівник із невеликою зарплатою, але із привілеями, що надають бронь від мобілізації. А донька Хмілевських Дар'я знаходиться під слідством щодо порушення неї трудового законодавства. Зокрема, випадку, коли у червні пологовий будинок, куди її на роботу влаштувала мати, нараховував Дар'ї Хмілевській заробітну платню за два тижні, які вона провела за кордоном. Очевидно, що Вікторія Хмілевська назве все це замовлення. Нічого нового, в принципі.